Так вже склалося у нас історично, своє право на існування, свою свободу ми мусимо відстоювати у кровавій боротьбі. Століттями імперії гнобили наш народ, намагалися знищити нас і привласнити собі нашу давню історію. Однак ми стоїмо. І це не дивно, адже у наших жилах тече кров найкращих синів та доньок України, які віддавали найдорожче за свою незалежність. Небесна Сотня – наша перша лава. У справедливій, мирній боротьбі за Україну полягла. Героям слава і вічна пам'ять їм на цій землі.
Мамо Україно, тяжкий час настав. Мамо, мир і спокій руський мір забрав. У бій пішли за волю вірні її сини, за рідною землю життя віддали. Мамо Україно, тяжкий час настав.
Курус Тарас Тарасович, третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом. Жаба Андрій Богданович, двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у районі Білогорівка Бахмутського району. Соцький Олександр Васильович, п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, загинув шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, село Роздолівка Бахмутського району. Грибович Андрій Іванович, двадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, загинув п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року поблизу міста Бахмут. Україна – сильна та непереможна країна. Ми віримо в стійкість та відважність наших захисників та в перемогу над ворогом. Російські загарбники будуть знищені, а на нашій землі запанує мир. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Мамо, мир і спокій в нас москаль забрав.